Дорослі худі та світшоти на флісі Nasty Gal. На рукавчиках манжетик, знизу присутній невеличкий розріз, замочок зверху, розмір 38. Світшот у розмірі 36 з фірмовою вишивкою. Худі на замочку, присутні карманчики з капюшончиком, розмір S. Також присутня фірмова вишивка. Світшот у розмірі 40. Та худі з карманчиком кенгурушкою. Розмір 46.